Другий спосіб економії – це бонусні бали. Завдяки бонусним балам можна знизити ціни на круїзи до 50%. І тут дуже зручна бонусна накопичувальна програма, коли не обов'язково відразу бронювати круїз, а можна раз у місяць поповнювати свій власний рахунок на свої майбутні подорожі. Да-да, як розсрочку, оплачуючи свій майбутній круїз, і при цьому ще кожен місяць накопичувати бонуси від компанії. Тобто, якщо ви учасник клубу, через кілька місяців, наприклад, через півроку, у вас вже накопичуються кошти на вашому рахунку, будуть ваші власні бонуси, і ви вже бронюєте свій майбутній круїз, майбутню подорож по дуже вигідній системі. Плюс для вас дуже хороша новина. Вже сьогодні кожен з вас може отримати 50 бонусних балів на ваш рахунок і навіть використати їх на бронювання круїзу, готелю чи туру. І якщо хочете, можна їх використати прямо сьогодні на бронювання. А далі, як я говорила, є бонусна накопичувальна програма. Це дуже зручний варіант, коли не потрібно відразу всю вартість круїзу оплачувати, а можна частинками накопичувати на свою майбутню подорож. Саме завдяки такій системі дуже багато людей, які раніше не могли собі дозволити взагалі подорожувати, кудись поїхати, починають подорожувати дійсно вигідно. Так от є три варіанти членства, і ви можете вибрати той, який вам буде більше підходити. Це преміум, класік або стартер.